Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу таунхауси у передмісті Ужгорода. Знаходимось ми з вами в Минаї, вулиця Дулова, закрита територія, і дані таунхауси можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення та інші державні програми. Важливим моментом є те, що тут буде податок всього два відсотки, оскільки продаж від юридичної особи. Закрита територія. Ось. Як ви бачите, також сама територія таунхаусів повністю доведена до ладу. Є власний дитячий майданчик. Ось ми до нього прямуємо. Ландшафтний дизайн. У кожного свій власний двір. Ось. Ну і, звісно ж, як я вже казав, ваші діти будуть у безпеці, також ви, тому що у нас тут буде закрита територія. Прямо по курсу, як ви бачите, зараз відбуваються роботи по дорозі, тобто підготовчі процеси до асфальтування. І ось де у нас стоять стовпчики, будуть ворота. Тобто вхід, в'їзд на дану територію буде обмежений. По наявності таунів. Перший ряд тауни сто двадцять квадратних метрів з гаражами. Ось, і другий ряд, там таунхауси від ста тридцяти п'яти квадратних метрів, чотири-п'ять кімнат. В описі до цього відео буде також огляд ось такого таунхауса без гаража, але з більшою площею. Ось, тому обов'язково можете його переглянути. Зараз ми з вами будемо переглядати таунхаус з гаражем. сто двадцять квадратних метрів і його ціна сто двадцять тисяч доларів. Він знаходиться другий з лівої сторони. І також кутовий продається, він коштує сто тридцять тисяч доларів, тому кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Почнемо огляд із дешевшого тауна. Він у нас має сто двадцять квадратів, має власний гараж і, як ви бачите, передній фланг повністю зроблений гарненько. Переглянемо з вами гараж. Відчиняємо його. Тут у нас висувна система з електроприводом, все як має бути. Ось такий гарний гараж. Тут близько двадцяти восьми квадратних метрів, електропривод, пульт, все, що має бути. Також тут під східцями знаходиться у нас колектор на теплу підлогу прямо по курсу і виходи під бойлер та котел. Тобто тут знаходяться вводи води та електрики на даний будинок. Далі зараз з вами переглянемо сам будинок. Вхідна група, вікна компанії ві ді ес, шість камер, дві камери енергозберігаючих. І зайшли ми з вами всередину. А зараз ми з вами знаходимося у передпокої. Ось.
Він правильної форми, вхідна група. І маємо з вами місце під шафу до самої стелі. Висота до стелі три метри десять сантиметрів. Далі, прямо по курсу кухня-студія, ліворуч санвузол, праворуч вихід або вхід в гараж. Ось так. Санвузол показую. Ось так виглядає санвузол. Тут близько трьох квадратних метрів. Тобто зможете розмістити і душову, і умивальник, і унітаз в тому числі. Ідемо далі. Кухня, студія, панорамні вікна, вихід на терасу. Ось так. Також сходи на другий поверх. По ширині. Ширина у нас майже п'ять метрів. Ой, тобто ширина у нас майже, перепрошую, шість метрів, п'ять шістдесят. І довжина у нас, мені здається, чотири вісімдесят. Ось. Покажу також терасу зараз. Як ви бачите, вже є зелені насадження, тобто деревця присутні. І ось така, ось така територія на задньому дворі. Е, будівництво, до речі, виконано монолітно-каркасне. Перестінки з керамоблоку тридцять вісім сантиметрів плюс десять сантиметрів пінопласту. Перекриття між поверхами, як ви бачите, плити. Ось. І підіймаємось з вами на другий поверх. Сходи монолітні. До речі, тепла підлога, перший та другий поверх, окремі контура на перший, окремі на другий. Праворуч дві кімнати, прямо по курсу санвузол і ліворуч основна кімната. Її переглянемо. Тобто батьківська кімната. Ось, периметр тут, як ви бачите, досить гарний і широкий. Є місце, ніша під шафу купе або під шафу, панорамне вікно і тут у нас гардеробна або може бути санвузол. Тобто, по факту, у вас майстер спальня. Ось, також з вікном. Усе як має бути. Показую цю частину. Тобто, при бажанні можна і поєднати і гардеробний, і санвузол два в одному. Ідемо далі. Санвузол на другому поверсі. Має близько п'яти квадратних метрів. По периметру, як ви бачите, периметр у нас відкритий, засипаний піском для того, щоб ви могли розвести під себе комунікації. Ввод води і каналізації в кожну, в кожен, в кожну санітарну точку. Далі. Ліворуч, праворуч ще дві спальні. Ось ще одна спальня, тобто друга кімната. Вид показую. Ось. Гарненький вид з вікна. І має вона також правильну форму. Утеплено, до речі, також і стріху. Мінвата двадцять п'ять сантиметрів. Ось і друга кімната. Ідентичний вид. І Гарної, правильної форми кімната. Також тут присутня тепла підлога. Ось на першому поверсі вона ідентичний вид має. Як ви бачите, виходи всі зроблені, тобто тут ви будете ставити колектор на теплу підлогу. Ось такі гарні таунхауси, які можна придбати за програмою єОселя, є відновлення, інші держпрограми. Також можна придбати за стандартним договором купівлі-продажу. Обов'язково телефонуйте, звертайтесь. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, ну і, звісно ж, швидкої усім нам перемоги. Підписуйтесь на мій канал.